Сторінка сорок четверта, параграф п'ятнадцятий. Держави залізного віку, Асирія та Вавилон. Асирія. У третьому тисячолітті до нашої ери на березі Тигру виникло місто Ашур. Спочатку воно не було самостійним, а визнавало владу інших міст-держав Месопотамії. Згодом завдяки торгівлі Ашур розбагатів, а його могутність зросла. Правителі міста прагнули контролювати всі торговельні шляхи в регіоні. Це стало причиною частих війн із сусідами, у результаті яких постала держава Асирія. Вона то завойовувала великі території, то втрачала свій вплив. Однак у дев'ятому столітті до нашої ери розпочався період тривалого піднесення Асирії. Асирійська імперія. Асирія здійснювала завоювання завдяки великій професійній армії. Інші держави Месопотамії не мали такої армії. Під час війни там скликали ополчення із селян. Армію було створено в результаті реформи, яку у восьмому столітті до нашої ери провів правитель Тіглат-Паласар третій. Ця реформа передбачала створення професійної армії, яку повністю утримувала держава, масове використання зброї з нового металу – заліза, організацію військ, чіткий поділ війська на роди, кіннота, розвідувальні та інженерні війська, нові цілі ведення війни, не тільки заради пограбування, а й задля підкорення нових народів. На час правління Тіглат-Паласара третього залізна зброя не була кращою за бронзову, але для виготовлення бронзи було потрібне олово. Його поклади розташовувалися далеко від Месопотамії, на відміну від покладів заліза. Отже, залізна зброя коштувала дешевше, і нею можна було забезпечити велику армію. Для того, щоб утримати владу на нових землях, асирійці прагнули перетворити жителів завойованих земель на слухняних підданих імперії. Завойовані народи з усім майном насильно пересилали на нові території. Для управління землями призначали намісників. Ремісників і майстрів із завойованих земель звозили до столиці Асирії. Частину підкореного населення забирали до війська. Жорстко придушували повстання, якщо вони виникали. Жорсткість асирійців налаштували проти них підкорені народи. Постійні війни дуже ослабили Асирію. Її східний сусід Мідія разом із союзниками розгромили асирійське військо та в шістсот дванадцятому році до нашої ери зруйнували столиці держави Ніневію, а землі Асирії розділили між собою. Нововавилонське Халдейське царство. В останні десятиліття існування Асирії тут точилися внутрішні війни. Цим скористався асирійський намісник Вавилону Набопаласар, який походив із племені халдеїв. У шістсот двадцять шостому році до нашої ери він зумів не лише відокремити ці землі від Асирії, а й підкорити нові. Цю державу називають Нововавилонським або Халдейським царством. Пізніше Набопаласар доклав зусиль до знищення Асирії.
Його наступник Навуходоносор другий правив Вавилоном протягом сорока років. Він завоював територію таких сучасних держав, як Єгипет, Сирія, Ліван, Ізраїль, збільшивши свої володіння майже вдвічі. За його правління царство переживало розквіт. Наступники Навуходоносора другого були менш успішними. Зрештою, в п'ятсот тридцять дев'ятому році до нашої ери Нововавилонське царство завоювала Персія. Цікаво знати, асирійські правителі були дуже войовничими. Один із них, Саргон другий, правив у сімсот двадцять другому — сімсот п'ятому році до нашої ери. Усе життя провів у військах, завойовуючи нові території. Він вірив, що зможе затвердити новий світовий порядок. Останнім великим правителем Асирії називають Ашурбаніпала. Правив у шістсот шістдесят дев'ятому — шістсот двадцять сьомому роках до нашої ери. Він запам'ятався не лише як підступний та жорстокий правитель, а й як збирач першої в світі бібліотеки. Вона налічувала майже двадцять п'ять тисяч глиняних табличок із записами. Створюючи бібліотеку, Ашурбаніпал прагнув зібрати в ній усю мудрість світу. Він направляв писарів у різні куточки своїх володінь, щоб вони робили копії всіх знайдених текстів. У пам'яті людей залишилися згадки про велику Вавилонську вежу, яка ніби сягала небес. Це був зикурат Етеменанкі, що мав сім терас і здіймався на висоту дев'яносто метрів. На горі розташовувалося святилище бога, покровителя Вавилону, Мардука. Усередині стояла його золота статуя. Словник. Ополчення – непрофесійне військо, набране із цивільного населення.